В області дві районні лікарні працюють без ліцензії. Про це стало відомо на засіданні обласного комітету з економічних реформ. Знам'янський та Онуфріївський медзаклади лікують із простроченими документами. Усе це через бюрократичні перепони, кажуть очільники лікарень. Вирішити цю проблему у найкоротший термін. Таке доручення губернатора головам районів. Інакше керівникам загрожує звільнення. На засіданні також обговорювали питання телемедицини. Кіровоградщина стала першою областю в Україні за впровадженням цієї технології. Проте ще 5 районів залишаються без зв'язку. Головних лікарів зобов'язали підключитись до системи до Дня Незалежності.
Ну не може бути такого, що в Долинському районі проблемніше поставити комп'ютер і інтернет провести, ніж в Новомиргородському. Ми кажемо про те, що ми повинні спасати наших дітей. Ну ми маємо розуміти, що перинатальним центром це не почало і закінчилось, а далі йде ціла процедура.